Всім привіт! Це EKATERYNA BULAVA, і в цей раз я хочу поділитися з вами теорією армії фанатів. Вчора в мене виникли певні роздуми, і я вирішила поділитись із вами. Недарма кажуть, що потрібно бути фанатом свого продукту. І зараз ми кажемо про масштаб, про масштабування. Якщо мені, наприклад, не подобається мій сайт і я не є його фанатом, як він може принести великі продажі? Ви повинні бути фанатом всього, фанатом вашого контенту, ваших продуктів, вашої роботи, вашого особистого бренду. Працювати до тих пір, поки не відчуєте, що ваш продукт на тверду п'ятірку. Якщо ви створюєте курс, станьте фанатом вашого курсу. Якщо ви робите манікюр, ви повинні бути фанатом вашого манікюру. Якщо у вас є бренд, ви повинні бути фанатом цього бренду. Або якщо у вас є магазин, ви повинні бути фанатом цього магазину. Коли ви виступаєте, ви повинні бути фанатом своїх виступів. А якщо ви створюєте навіть гайд або методичку, вона вам має подобатись на всі мільйон відсотків. Подкасти, пісні, книги, фільми, бренди одягу, айфони або інші світові флагмани, їх творці теж стали фанатами свого творіння. А якщо ви не фанат, вам не подобається ваш продукт або його упаковка, ваш контент або взагалом профіль Instagram, як інші можуть стати їхніми фанатами? Працюйте до тих пір, поки не відчуєте, що ви стали фанатом продукту. Результат всього, що ви робите, і є продуктом, і блог у тому числі. Якщо ви відчуваєте, що щось не так, зверніть увагу на те, що саме вам не подобається, і зробіть все, щоб це змінити. Все у ваших руках. На трійку не підходить, має бути п'ятірка з плюсом. Ви повинні любити свій продукт і пишатись ним. Коли ви вийдете до цього рівня, навіть і не помітите, як у вас з'являться армії шанувальників. Якщо ви хочете розвитку у будь-чому, наприклад, стати популярним, підвищити продажі, масштабуватись, необхідно усвідомити, що попит буде на той продукт, творець якого є фанатом свого же продукту. Це розуміння буде як вектор вести вас у вірному напрямку і допоможе вам розвиватися і покращувати свій продукт. Навіть зараз я не є фанатом свого блогу чи сайту, і мені є над чим працювати. Я буду працювати до тих пір, щоб самі поставити собі п'ять з плюсом. Я вже давно чула про теорію фанатів, але не одразу усвідомила, що вона стосується не лише популярності, а й взагалом всіх наших продуктів. Можливо, і вам буде корисно і виникнуть певні роздуми.